Так, таблетка, яка там таблетка, яка там. Що болить, що болить, що болить? Бо ще не ту візьму таблетку. Так? А від таблетки береш таблетку. Ну так? Ми п'ємо спочатку одні таблетки, а потім п'ємо другі на желудок, щоб воно не пошкодило, а потім ще треті на печінку, щоб воно не пошкодило. І вас вже не болить то, що ви пили, а ви вже лікуєте потім знову печінку, ви лікуєте вже желудок. І, дорогесенькі, ми стали рабами аптек. Рабами — це теж прокляття бідності, бо ми туди йдемо і носимо все своє багатство. Господь ваш цілитель, а ми насправді більше п'ємо в Україні таблеток, чим їмо хліба вже. Ми можемо спокійно на хлібі і воді сидіти. Знаєте чому? Бо ми на таблетках сидимо. Ми можемо навіть хліб вже не їсти. А ну, прийдіть до любого пенсіонера, відкрийте шафу. Так чи ні? Та це ненормально, дорогі. Це ненормально. Вас переконали, що це нормально, бо люба реклама, включіть телевізор, там все буде реклама чого? Царства Божого? Ні, аптеки. І коли у вас атакує біль, автоматично приходить думка, мізим, ще щось там, ще щось там, ще щось там, ще щось там, і ти зразу думаєш, так, де тут найближче? Народна для пенсіонерів, там така, там така, там така. І ти йдеш тут все в аптеках. Дорогі, це теж система, що я вам нагадаю. Система на вас. Це система, яку ви підтримуєте. Тут два.